Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Друзі, вітаю! шістнадцяте березня. Слава Україні! І так, друзі, працюю. Сьогодні мої е, помощники трохи зайняті. Працюю сам, зайнявся сьогодні очередними формами. Ну і хотів кое-яку інформацію донести до глядачів. Вчора мене один із наших підписчиків звинуватив в тому, що на каналі одна реклама. Ну, друзі, що вас більше всього цікавить, які питання задаєте, то по великому рахунку і знімаємо. Ми вже перестали бігати весною, робити якісь ревізії, робити якісь непонятні скорочування, непонятні утеплення, непонятні маніпуляції з бджолами. І звісно, що якщо ми їх не робимо і не показуємо, а всі свою енергію використовуємо більш на, ну, більш на корисну справу, скажімо так. І от зараз, якщо сезон скоро вже прийде, але з бджолами поки що нема що робити, робимо ту роботу, котра нам буде допомагати в цьому сезоні. В цьому сезоні. Бляха-муха. І так, друзі, о чому йде річ? Проінформую, ку-, ку-, ну, очередні форми роблю сьогодні, зайнявся формами. Кстати, хочу, друзі, проінформувати, що на сьогоднішній день я зараз вже не приймав замовлення на форми. Е, ну, прийняти можу, можу взяти предоплату, можемо запустити в роботу сам проект і тому подібне, але виготовлення вже буде тільки аж на е, вересень, жовтень, листопад. Так як все, ті закази, які взяв на форми, е, їх зобов'язуюсь виконати, а наступні тільки кажу. Можемо домовлятися, можемо малювати проект, е, чертеж, тому подібне. І вон ще одна форма, тут одна форма. Ну, це собі. Це собі роблю. Е, та форма, е, це десятирамочний корпус. Вона для людей. Е, були вже готові. Ну, коротше, неважно. Якісь послали вже і тому подібне. Друзі, питаєте стосовно обзору нуклеусів. Я так руки не дійшли до обзору ще, тут бачимо, їх поменшало, так як теж вже повідсилали якусь часть, якусь часть е, склав вже за, е, за дв-, та давайте продемонструю. Якусь часть склав вже сюди для дальнейшого пакування, дальнейшого пакування і відправки. Ну, бачимо, тут стільки, ну, видко. Якусь відправив, якусь приїхали друзі, самі забрали. Так що працюю. Зараз е, теж по великому рахунку особо не приймаю і замовлення на е, нуклеус. Так як із-за цього і немає обзору по великому рахунку. Бо зараз вже набрав стільки замовлень, що мені їх потрібно встигнути виконати. Це раз. По-друге, у мене є своя потреба в якійсь кількості. Це два. І, ну, щоб нікого не підвести, це теж три причина така основна, котра е, змушує е, ну, трезво дивитися на ситуацію і не приймати лишнє замовлення. І за того і не знімав самий обзор, не демонструю, як то виглядає, так як і, і так, і так особо е, поки що реалізувати не зможу. Е, нуклеусом я дуже задоволений. Ну, бачимо, що всі лежать ще без ручок, ці з ручками вже, кормушечки, доня, криша. Ну, красота. Друзі, я дуже задоволений. Е, питали стосовно форм, форми всі, що ми виготовили, щоб продемонстрував після сотої заливки. Ну, <laughs> часто, ну, ребята знімають ролики, котрі ну, такого характера. Зробили форму, після сотої заливки, що з нею произошло. Друзі, ну тут, тут нема чому происходити, так як це металева форма, максимум, що зробилося, це, це е, трохи попачкалося, десь не де краска послізала, де потрібно було насверлити випара для того, щоб гарно заливалося. Десь, я не знаю, там, ну, бачимо, краска злізла, десь так, сяк, ну і по великому рахунку все. Все остальне працює. Е, якщо порівнювати з товщиною облою від першої і до... Ну, зараз вже більше ста п'ятдесяти вилято. Ну, це не важно. Якщо порівняти з толщиною облоя, ну, чи є якась, скажімо так, розширення форми або якесь розтяження форми, нема. Як були перше, якщо там був якийсь облой в якихось определенних містах, де нема, скажімо так, плотного прилягання, так і залишилося до сто п'ятдесятої заливки. Облой не зміняється, так що, ну, я дуже задоволений і тому подібне. Буду відвертий, зараз як працюю, до мене доходить, що якісь деталі можеш робити було трошки інакше. Це не значить, що вони зроби, зроблені були погано, це значить то, що е, практика демонструє, е, скажімо так, путі покращення е, вашої продукції. І от якщо зараз ці зробив так, а спустя якийсь час, наприклад, от в цій формі, вже трохи маючи опит, маючи практику по роботі з цими, вже, ну, Ну, користуюсь цією, цими знаннями в виробництві наступних форм. Це, кстати, друзі, роблю для себе цю. Це е, кормушка. Мені потрібна потолочна кормушка для моїх цілей. Я роблю, ну, як я і говорив, нуклеус в більшості я зробив для себе, а не для реалізації. І мені в комплектації потрібно е, кормушку, потолочну кормушку. Якщо мені потрібно і для використання його як нуклеус, це кормушки, котрі, ну, виглядають отак. Я в одному відео вже демонстрував, ну і тут ще продемонструю. Отак виглядають. Сіточки все гнуться. І все дуже гарно. Ганемановська решітка. Е, так що, е, так мені потрібно і потолочну кормушку для того, щоб потім загодовувати на зиму. І, исходя із своїх потреб, я роблю далі деталі, котрі мені потрібно. Просто до чого це веду? Декотрі люди питали, чи е, можеш з цього нуклеусу зробити шестирамочник. Ми за рахунок своїх же опять потреб, ми його не робили як шестирамочник. Фальц в длину ми не робили. Сюди, сюди ми не робили. Зараз, друзі, шліфуємо. Пилюка сідає. Е, ну, обдую потім, щоб були чистенькі. Ми його не робили, так як нам це не потрібно. Но в планах в дальнейшому є зробити конкретно під цей нуклеус іще шестирамочник. Це буде шестирамочник, ну, корпус шестирамочника, котрий можна буде використовувати або на цьому дну, або зробимо дно і для шестирамочника. Ну, це вже будемо бачити, бо мені воно то, то, точно не потрібно. Як я для себе вирішив, мені не дно е, під шестирамочник, ні шестирамочник не нужен. Ну, якщо будете питати, і будете доволі часто питати, ну, хоча, на мій погляд, якщо ви будете розглядати цей нуклеус все ж таки для масового виводу маток, не для обльоту маток, а для масового виводу маток, вам теж не потрібен тот шестирамочник. Е, так що, ну, якщо будете питати, потім зробимо форму під шестирамочник. Я вже її на, почав малювати, но е, воно в роботі, так як зараз мені треба людям намалювати форму і тому подібне. Так чому йду? І ця кормушка, наприклад, е, вона йде на дно, на один заход бджіл. Так як я, повторюсь, роблю для себе її, і мені кормушку не потрібно буде ділити, вона буде закармлюватися один такий збірний нуклеус. Я його ділити не буду для зимівлі, бо, ну, це не вартує тої роботи. Краще по одній сімейці тримати, ніж то ділити. Я, друзі, говорю свій варіант. Ви можете ділити, як хочете, так робити. Я говорю за себе. Так що роблю так, як потрібно мені, для того, щоб моя робота була покращена. А не для того, щоб зробити для побажання клієнта, або хтось щось хоче. Друзі, ні, я хочу для себе зробити, а потім, якщо буде час, а у вас якісь будуть забаганки, та туди можна буде вже робити і під ваші нужди. Ну, це вже трошки згодом. Зараз просто дуже спішу, бо і наобіцяв і форми, корпуса. Бачимо, як виглядає гарно. Корпуса пообіцяв. І пообіцяв, я кажу корпуса, форми пообіцяв і пообіцяв. І, і мені дуже потрібна ця, ця форма. Край мені потрібно. Ну, я як хочу бути впевнений, що вона мені буде потрібна. Бо для того, щоб вона мені нужна була, мені вже треба достатню кількість корпусів е, своїх для нуклеусів, щоб було кого загодовувати. Бо якщо я не встигну наробити, бо тільки прийдеться доробити ті замовлення, які взяв, то звісно, що кормушка може знадобитися тільки на наступний рік. Ну, буду надіятися, що все буду встигати. Друзі, стосовно теж реклами, питали, де беру сітку. Якщо у кого буде цікавити сітка, пишіть в коментарях, відповім. Сітка виглядає ось так. На мій погляд, це дуже крута сітка, гарна, ну, для всіх цілей. Так як вона плоска, я, я надію, що буде видко. Вона плоска, вона не має острих углів задраних. Не може різкость зловити. Вона, вона рівна і вона дуже гарно дає себе обробляти, почистити. Ну, вона, ну, дуже гарно дає з собою працювати. Так що, кому потрібно буде, ну, у мене є на каналі, я вже декілька разів цю сітку брав. І оце очередной раз взяв. І у мене є дані, де я її беру, але все рівно, щоб не шукати, якщо конкретно когось цікавить, пишіть в коментарях, я напишу вам. Хоча в коментарях, друзі, не відповідаю зовсім, пишіть мені, може, на Viber, якщо кого буде цікавити, відповім вам в Viber, де можеш придбати цю сітку. Вона мені дуже подобається, тим більше в моїй, в моєму виконанні, де я використовую заливку сітки відразу в дно. За рахунок того, що вона плоска, мені дозволяє це робити. Бо якщо б була вона витяжно присяжена, но з гострими углами, я думаю, що це було б для мене більш проблематично виконувати. А так воно дуже гарно працює. Так що, друзі, проінформував стосовно нуклеусів.
Беру ще замовлення, але вже обіцяю, хіба там через місяць-півтора, а то і через два вишлю. Скоріше не вишлю. Хоча, друзі, тим ребятам, котрим пообіцяв через місяць вислати, вишлю їм, мабуть, на наступний тиждень, так як мав один такий серйозний заказ. І та людина сказала, що має час і до кінця квітня. Так що, щоб не складірувати, краще вишлю ті, котрі вже готові, а ті буду доробляти. Так що, ну, якщо комусь потрібно, кажу. А на днях вже, бо ще нема всіх деталей. Мені ще потрібно дорізати заглушки, ой, кришки для кормушок, набити на них планочки. От коли вже все дороблю, бо так як, ну, постепенно то все роблю, і до тих деталей ще не дійшов. П В Х вже нарізали, це все поробили, а осталося тільки, ну, от, понабивати, понабивати планки на е, рамки і на кришки для кормушок. Так що, коли вже дороблю всі детальки, складу повністю нуклеус і зроблю все ж таки обзор, так як чекаєте, і зроблю. Так що, друзі, стосовно форм, по кількості кажу, сто п'ятдесят пройшло і е, працюю як годинка. Е, враховуючи, кажу, нюанси, зараз їх вже вдосконалюю в наступних формах, так як завжди є куди покращувати своє виробництво, і звісно, що практика це все демонструє. Исходя із цих, е, цієї роботи, от в течение якогось часу, проливши сто п'ятдесят, розумів, що такі форми е, зроблять не одну тисячу і їм зовсім нічого не буде, бо там ламатися не, нема чому. Ну, друзі, з дру-, з дурі можеш не тільки форму зломити, а й щось друге можеш поломити. Я все розумію, так що якщо будете свої, ну, скажімо так, працювати а, з такими формами, а, так як вони потребують цих робіт, скажімо так, ну, наприклад, якщо вам потрібно приподняти, ой, кришу відліпити після того, як е, потрібно розбирати форму. Звісно, якщо ми візьмемо на один злом і будемо отак ламати, друзі, а не постепенно на кожні чотири сторони, звісно, що рано чи пізно можете зробити невеличкий, ну, вигнути кришу. Так що експлуатувати треба, ну, з розумом. Е, не бити кліпачом, ну, як молотком по неї і тому подібне. Зараз воно вже так, наприклад, от в цих формах, якщо бачите, я наробив такі уха для того, щоб засовувати сюди і піднімати кришу. Ну, зараз я ним вже не користуюсь, так як вже практика продемонструвала, що оцього коліна для підйому більше чим достатньо. Так що, от, наприклад, це б вже не робив, ну ці ручки би залишив і тому подібне. Так що, так що якось так, друзі. О, так як на цих стінках ми наварили отакі куски швеллера, вони тут теж не потрібні, так як за середину дуже важко відкривати, краще відкривати за край, набагато краще відстає. І такі нюанси, котрі тільки практика демонструє. Так що, е, все. Кажу, якщо когось цікавить, но тільки вже на конець сезону, то туди можете дзвонити, бо за цей час були б виконані, виконані чертежі, проект і тому подібне. Міг би закупитися метал і вже тільки чекати зборки в кінці сезону. Так що, а зараз вже тільки будуть виконані ті форми, котрі, котрі пообіцяв вже. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!